Для когось здається, що це далеко, його не турбує. А хтось вірить в те, що це відбувається зовсім поруч, і як не крути, а факт лишається фактом. І наша Україна, вона, вона воює. І в Україні дуже багато таких людей, як виявилось, і в Кам'янці-Подільському, зокрема, яким слова із гімна «Душу тіло ми положимо за нашу свободу» означають більше, ніж слова. І синьо-жовтий колір означає більше, ніж просто колір. І станом на сьогоднішній день наші хлопці з Кам'янця-Подільського вступили в лави територіального батальйону оборони і готуються до виїзду в гарячу точку. Паралельно з тим багато наших військовозобов'язаних знаходиться на Сході. І підтримуємо, давайте, акцію разом, всім містом, всією громадою. Хто скільки може, хтось багато, хтось менше, але аби наші хлопці повернулися живими неушкодженими, давайте щось для цього зробимо. Давайте триматися разом, навіть вдома, і долучатись до великої справи, до святої боротьби за нашу землю. Слава Україні!